Я вітаю всіх вас сьогодні в вечірній час. Слава Богові! Ми сьогодні маємо прекрасний час від нашого Бога прийти в дім, в дім Божий. Як ми чули псалом, поклонитися нашому Богові. Хіба це не прекрасно? Благословить нашого Бога. Багато людей сьогодні в наш час не мають можливості бути в Домі Божому. А ми сьогодні маємо. Цінуємо, дорожімо і відвідуємо Дім Божий, поки маємо можливість. Читаю Слово Боже. Читаю Слово Боже. Це до римлян. Брат переді мною читав Римлян, одинадцятий розділ, тринадцятий вірш. Римлян, одинадцятий розділ, тринадцятий текст, тринадцятий, чотирнадцятий. Кажу, бо я вам поганам, через те, що я апостол поганів, і я хвалю свою службу. Може, я викличу заздрість у своїх за тілом і спасу декого з них. Може, я викличу заздрість у своїх за тілом і спасу декого з них. Павло в цьому тексті написує, він говорить такі слова, що моє служіння для поган. Я на це покликаний. Мене Бог на це покликав. Ось, ось моя ланка праці. Мене там Бог поставив. Він говорить, можливо, мені вдасться, можливо, в мене получиться викликати, викликати у вас ревність, коли ви, народ ізраїльський, будете дивитися, як Бог спасає не вас, а інших. Можливо, ви будете дивитися, ми ж народ Божий, ми ж вибрані. Він ж вибрав нас, а Бог інших спасає. Може, вдасться мені викликати у вас ревність. Бог ще перед цим говорив до Мойсея. Я викличу в них ревність іншим народом. Бог говорив, був час, я дивився на них, як вони бовванам поклоняються, як вони ідолам служать. І моє серце просто наповнене було великою-великою заздрості. Мій народ поклоняється іншим богам. Мій народ поклоняється іншим. Я дивився на це із заздрістю.
Залишимо Ізраїль трошки в стороні. Я для всіх нас дві думки залишив і буду завершувати. Я для всіх нас сьогодні вечором, для молоді, для старших, для всіх, хто є присутніх, хочу заохотити, або навіть скажу більше, кинуть виклик. Чи готовий ти, чи готові ми жити життям, яке запалює? Чи готові ми жити життям, яке викликає ревність? Навіть скажу більше, заздрість. Ви знаєте, як виглядає заздрість? Хтось дивиться на вас великими-великими очима і каже: вау, я хочу мати, що ти маєш. Можливо, хороший дім, хорошу машину, хорошу зовнішність, хорошу освіту, роботу. Я хочу мати те, що ти маєш. Церква Господня, хіба не для цього ми покликані викликати ревність? Поставмо собі запитання, що викликає моє життя? Що викликають мої стосунки із Богом? Що викликає моя віра в людей, які на мене дивляться і спостерігають? Можливо, вони дивляться на нас і говорять, для чого мені в церкву йти? Ти подібний до мене. Твоє життя аналогічне житті моєму. Можливо, твоя зовнішність, можливо, твоя робота, можливо, твоя машина викликає в людей заздрість. Так часто ми стараємося для цього, щоб когось здивувати, щоб комусь щось показати. Але чи готові ми жити життям такої якості, такої віри, такого посвячення, щоб той, хто за тобою дивиться, спостерігає, йде по життю, він сказав, я хочу мати, що ти маєш. Таку саму сім'ю, таку саму віру, так само будь посвяченим, я хочу мати те, що ти маєш. Декілька думок, чим ми повинні володіти, щоб той, хто з нами йде по життю, той, хто тебе супроводжує по життю, глибоко придивившись в твоє життя, глибоко придивившись на твої цінності. Знаєте, да, ти закінчив співати, закривай свої папки. Ти закінчив співати, закрий свій псалмоспів, покажи мені, як ти живеш. Ти закінчив вірш розказувати, ти закінчив говорити, спускайся на землю. Покажи мені, як ти в житті живеш. Покажи мені свою віру, цінності. Покажи мені, як ти себе в сім'ї поводиш. Хто ти є насправді по життю?
Перше, чим ми повинні володіти, перше, що ми повинні мати, щоб інших запалювати, це наша справжність. Ваша справжність. Знаєте, ми живемо в складний час, в останній час. В час великої фальші, несправедливості. В час фальшивих грошей. Дуже сильна популярна тема в час, коли йде війна. Фальшиві, несправжні гроші. Прості люди цього не зрозуміють. Несправжні. Неякісні продукти. В магазинах виблискують. Гарно виблискують. Незрозуміло, з чого виготовлені, тижнями стоять. Браття зрозуміють неякісні автомобільні запчастини. Даєш відповідне навантаження, швидко псуються. Несправжні, неякісні. Дорога молодь, всі присутні, послухайте. Всі ми сильно, хорошо, помазано, благословенно виглядаємо в церкві Господній. Коли хор красиво співає, коли проповідя сильне, коли молитва, коли пісні, ми всі перебуваємо в Божій присутності. Але постав питання, а як ми виглядаємо в механізмі життя? Кожен день. Да, служіння закінчилось, як ти виглядаєш в своїй сім'ї, в середу, в п'ятницю, на роботі? Чи так само сильно, красиво і помазано? Чи, можливо, можливо, зовсім все по-іншому? Чи, можливо, в нас залишається все це в церкві, а ми виходимо іншими людьми? Знаєте, часто, часто діти, вони не знають, де батьки є їхні справжні. В церкві вони є інші, а вдома вони є ще інші. Вони просто втрачають орієнтування, де батьки справжні їхні. Бо це зовсім різні люди. Одна історія про двох, про двох людей, молоду сім'ю, які жили досить жахливо. Проблеми, конфлікти, непорозуміння. І цей часто брат з цієї сім'ї, він ділився словом. Він проповідував. І після одної із чергових сильних проповідей він приходить додому. І жінка й говорить такі йому слова. Знаєш що, чоловіче? Коли ти є за кафедрою, ти є зовсім інший. Твоє лице сіяє інше. Ти люблячий. Ти добрий батько, ти добрий служитель. Каже, знаєш що, давай ми будемо сім'єю жити в церкві. Ти будеш за кафедрою, ми будемо біля тебе. Каже, нам всім буде хорошо. Бо ти є інший. Каже, або давай краще ми цю кафедру поставимо вдома. І ти ніколи не сходь з неї, бо ти є інший поза кафедрою. Хіба не так?
Церква Господня, якщо ми хочемо жити життям, яке запалює, якщо ми хочемо жити життям, яке викликає ревність в тих, хто за нами йде по життю, ми маємо бути справжніми. Твоя віра, твої стосунки, твоя любов, твоє посвячення, воно повинно бути справжнім. Хтось таку думку сказав, що, що ми, християни, ми не говоримо неправди. Але ми часто неправду співаємо навіть в наших служіннях. Коли ми говоримо про велику любов до Бога, про велике посвячення, про велику жертовність. Господь, ми готові все залишити за тобою піти. Ми готові всім пожертвувати ради Тебе. А потім приходить час, кінчається служіння, ми закриваємо свої псалмоспіви і йдемо туди, не туди, куди Богові обіцяли, а туди, куди самі хочемо. Справжність – це те, що приваблює. Справжність – це те, що запалює. Справжність – це те, що цінується. Коли батьки дивляться на старше покоління, коли молодь дивиться на старше покоління, коли діти на батьків, це те, що цінується. Слово Боже каже, ви є сіль землі. Нехай життя наше, воно має як та сіль, особливий смак. Той, хто з тобою зустрічається, він розумів, що ти є особливий, твоє життя є інше. Щоб життя наше мало особливий смак для інших людей. Другу думку, і я завершую. Друге, тим, тим, чим ми повинні володіти, щоб інших запалювати, це найголовніше. Це сповнення Святим Духом. Це наше помазання. Знаєте, коли ми говоримо про сповнення Святим Духом, нам відразу згадується сильне, хороше служіння, подібне, як навіть сьогодні, можливо, вранці було. Коли ми говоримо про сповнення Святим Духом, нам відразу згадується особлива категорія людей, яких Бог вживає, якими є Бог. Часто є це і так в більшості, але не до кінця, можливо, і так. Цю думку залишу, я завершую. Наше помазання, послухайте, наше помазання в першу чергу дане нам не тільки для наших сильних, хороших і помазаних служінь. Да, це і так. Але наше помазання, сповнення Святим Духом, воно в першу чергу дане для твого помазаного кожнодневного життя. Коли ти кожен день перемагаєш гріх, коли ти кожен день є переможцем в боротьбі, коли ти виростаєш кожен день з віри в віру, кожний день. Ти просто прийшов в церкву і відійшов таким самим, яким прийшов. Кожний день ти є переможець. Кожний день ти змінюєшся, виростаєш.
Якщо ти хочеш, щоб твоє життя запалювало, найперше, ти повинен сам бути запалений Духом Святим. Послухайте, якщо ти хочеш, щоб твоє життя інших запалювало, хто з тобою йде по життю, то тебе оточує, можливо, в сім'ях є невіруючі. Ми спочатку самі повинні бути запалені силою Святого Духа. Хіба не так? Я завершую. Хто сказав таку думку, що коли кається фермер, навіть худоба в сараї відчуває, що він є інший. Не тільки сім'я, не тільки дружина чи жінка, чи діти. Навіть худоба відчуває, що він є інший. Його погляд є інший, відношення є інше. Зовсім різні люди. Закликаю всіх нас, дорога молодь, всі присутні, Церква Господня, жити життям, яке запалює. Чи готовий ти жити життям, яке запалює? Чи готові ми платити цю ціну, щоб інших запалювати? Ми спочатку самі повинні бути запалені силою Святого Духа. Щоб інших викликати ревність, навіть коли більше заздрість, коли, можливо, хтось дивиться на тебе, на твоє життя, на твою сім'ю, на твого чоловіка, на твоїх дітей, на твою молитву, на твоє постійне приходження в дім Божий по буднях. Він каже, знаєш що? Я хочу мати, що ти маєш. Так само молитися. Так само жити в сім'ї. Я хочу так само Бога пізнавати, як ти пізнаваєш. Хіба не для цього ми покликані жити життям, яке викликає ревність, навіть заздрість? Йому за все слава. Амінь.